Не было под Варшавой. <laughs> Понимаете, они были под Львовом, они были в Замосте, но я... фильм называется «Варшавская битва», и действие происходит под Варшавой. Значит, не могло там быть этой армии.
Скажу також, що хоча що також для українців буде цікаво подивитися в цьому фільмі, це там є кадри і міста Львова, і Умані, де-не-де є кадри. Також фільм от саме в три де, і буде цікаво для масового глядача подивитися, хоча кінокритики вже відзначили, що не надто хороша ця ідея була з три де у Єжи Гофмана, що стрічка і без три де формату виглядала би, можливо, навіть краще, а так вона трохи виглядає як комікс. Що ж до інших гостей, котрі приїхали на кінофестиваль, то віпів тут не так і багато. Не приїхала навіть Ольга Куриленко, яка грає головну роль у фільмі «Земля забуття». Це конкурсний повнометражний фільм у кінофестивалі «Молодість». Власне, можливо, вона приїде на закриття фестивалю. Також щодо віпів, то президент України Віктор Янукович не приїхав традиційно на фестиваль, він ніколи не приїжджає на фестиваль, але його радниця Ганна Герман передала привітання від президента, і, власне, його навіть це привітання трохи було освистано в залі. Це вже традиційно супроводжує так всі привітання Віктора Януковича, різні масові заходи. Також хочу сказати, що були, був зато, зате був екс-президент і почесний президент кінофестивалю Віктор Ющенко з дружиною, і заступник міністра культури. Тобто не, не так багато вже і віпів від, від державної служби. Також є дивним те, що хто очолює журі фестивалю. Цього року очолює його українська письменниця Оксана Забужко, ніхто із режисерів, не з продюсерів, але вона розповіла нам, що має великий досвід кіно, вона велика шанувальниця кіно, навіть зараз пише книжку про е, кінофестиваль, і вона нам власне розповіла, якого кіно вона чекає на кінофестивалі «Молодість». Прошу послухати її пряму мову.
Я чекаю е, такого кіно е, від молодості, від е, мого покоління кінохудожників, то не має значення, письменники, художники, від мого покоління кіномитців, від молодшого покоління кіномитців, от від кіно завтрашнього дня. Я чекаю кіно, яке би відповідало на питання, як виправити сьогоднішню духовну екологію людства.
Хочу також сказати, що окрім цього, окрім журі, окрім повного метру, окрім конкурсних фільмів, також буде дуже цікава програма. Вперше вона на молодості, це польська анімація, і також дуже цікавими і вже масовими будуть майстер-класи від маститих режисерів. Зокрема, в понеділок на майстер-клас від Єжи Гофмана записалося вже чотириста п'ятдесят молодих режисерів і студентів, які хочуть стати режисерами, продюсерами і акторами. Студія.
Дякую, Настя. Це була наш кореспондент Анастасія Станко із відкриття кінофестивалю «Молодість», що проходить вже у сорок перше. Будемо відслідковувати про перебіг подій із кінофестивалю. Тим часом сьогодні триває. Ми продовжуємо. Бангкок.